Перед християнським світом, і не тільки християнським, що ми хочемо зробити те місце, яке Богом визначено як чудотворне, зробити його ще, щоб люди, які сюди приходять, відчували цю, цю чудотворну силу на собі. І духовно, і фізично. То кожен крок має бути виміряний відкритістю, благородством і відповідальністю. І, звичайно, нічого тут не може бути такого, щоб не відповідало сучасному цивілізаційному розвитку. Це має бути найкраще. Ми маємо на це всі підстави, враховуючи велич задуманого і враховуючи те, що сьогодні це піднімається на державний рівень, на рівень президента України. Це дуже важлива справа. Це значить, що всі, хто буде тут працювати, можуть розраховувати на підтримку і можуть розраховувати на допомогу. Друге, ми хочемо, щоб це був просто центр духовний єднання всіх християн, всіх конфесій. Той, хто ступив на